Добрий ранок. Я зараз їду на роботу в McDonald's. Зараз McDonald's пропонує мені більше часу для роботи. От, ну, що більше можна заробити, скажімо так. От, я шукала роботу чому іншу? Тому що McDonald's мало часу давав. От, і, чесно кажучи, не знаю, як знайти <laughs> час для поиску іншої роботи. Я хочу знайти іншу роботу, а в мене взагалі зараз немає часу. Тому що тиждень вже розписаний, там різні зустрічі з вчителями, з лікарями, потім з документами. А я думаю, треба якось собі зробити плани, щоб все встигнути. Просто як у тебе, коли ти багатодітна мама і ти одна, на жаль, нема більше очікувати допомоги. Ну, є у мене моя мама, слава Богу, вона може допомогти, але не завжди я можу на неї розраховувати. Ну, я й дякую за те, що вона може хоч пару разів в тиждень підстрахувати мене з дітьми. От.